Сесія міської ради працювала восьмого березня. На її порядок денний було винесено сорок вісім питань. Розпочалось пленарне засідання врученням відзнак «Почесний громадянин міста Славути» родинам загиблих захисників України Олександра Кириченка, Владислава Медзинівського, Івана Стасюка, Олександра Прокопченка, Сергія Кузьмінчука, Вадима Сабінського, Юрія Метельського, Миколи Сенькевича. Про присвоєння почесного звання депутати проголосували ще на попередній сесії. Перш ніж приступити до розгляду порядку денного, депутат Петро Скиба звернувся із закликом до чоловіків мобілізуватися до лав Збройних сил України, до освітян посилити підготовку молоді до захисту вітчизни та до усіх, аби гідно вшановувати пам'ять полеглих. Серед сесійних питань, що знайшли підтримку, звіт про виконання програми архівної справи, внесення змін до бюджету громади, де, крім іншого, передбачено виділення коштів для надання фінансової підтримки шести військовим частинам та одному зі шпиталів. Звітували на сесії керівники медичних закладів про результати програм розвитку та підтримки Центру первинної медико-санітарної допомоги та міської лікарні, окремо про виконання фінансових планів. При обговоренні дискусія розгорілась навколо питання імені Федора Михайлова, яке носить лікарня. Питання залишилось відкритим. Отримали депутати відповіді на запитання, що виникли у них при розгляді звіту про виконання програми підтримки підприємництва. Прийнято рішення про запровадження системи енергетичного менеджменту у бюджетних та комунальних установах та затвердження відповідного положення. Зважено, як завжди, підійшли депутати до голосування за земельні питання, яких завжди у порядку денному пленарних засідань найбільше. Після обміну думками було схвалено звернення міської ради до представників законодавчого та виконавчих органів влади щодо сприяння у врегулюванні спору між «Нафтогазом» та Славутським житлово-комунальним об'єднанням та недопущенні банкрутства комунального підприємства. Нагадаємо, Національна акціонерна компанія вимагає від житлово-комунального об'єднання сплатити борг у сумі, що у чотири з половиною рази перевищує його вартість, закріплену на час накопичення боргу. У Різному депутати мали можливість ознайомитись із роботою Славутського центру Червоного Хреста України, яка була презентована його працівниками.